Всім доброго ранку. Так, я сьогодні з дітьми поїхала в місто на екскурсію. Наташа з Ігорем приїхали пам'ятник замовити на тата. Поїдемо на базар. Подивимося, по чому горіхи. Так, у нас ще буряки на полі. З одного поля перевезли на друге. Такі кагати сильні. Перевезли попід дорогу, щоб тоді було зручно грузити, як буде болото. Ага. У нас є свій завод в районі, але щось його не запускають. Возять десь далі. Ой, яка маса буряка. Так що цукор будемо мати. Нічого собі. О. Да. Ми вже приїхали додому, вже кругом мене обвозили і в газове, і по пам'ятник. Ой, і по очки. Саме головне, вони мене везли, щоб я очки собі купила, бо я свої поламала. Перев'язала ниточкою, і так я, жалко мені було грошей, то я свої ще за 200 гривень купляла 2 роки назад. А тепер стоять вони 500 з хвостиком гривень. Боже, Боже, оце тут ціни ростуть. Тепер їх треба глядіти, ховати, не сідати на них, щоб не падали. Бо дуже дорого стоять. Ну, були там, звісно, круті, дорогі. Ну, мені для села, для оріхів, орішки бити, щось почитати, в телефоні посидіти і такі сойдуть. Так, хочу показати, якого кольору чай, як настоявся з малін. Вилила в стакан, щоб було видно, якого він кольору. Каже Стасік, що смачний.
Так, купила я ще собі такого пилососа. 95 гривень в фермері. Хоч в мене є сорго, я торік трошки його там посіяла, але я не маю часу зробити. А я поки оріхи переб'ю, то не знаю, коли я його зроблю. А той вже стерся старенький, вже мені прийшлося купити. Зараз в мене гріється водичка, я його попару і думала, чим замітати. В хаті то пилососом, а в кухні, там в коридорі чи де, то віника тре всю дорогу. Ігор пішов десь двері ремонтувати. Так, зараз попару.
Так, ми вже вдома. Всім привіт. У нас вже нові ремонти. В общем, погано приставали двері. Вже різиночка, яка був уплотнитель, витерлася, розірвалася. І ми були придбали ось таку широченьку, думаємо, буде гарно приставати. А вона вийшла завелика. І тепер, щоб закрити двері, це одні мучення. Я так сердюся, я кажу, що я скоро вже ручку виламаю. Тож сьогодні вже знову купили другу меншечку. Обезжирює, зараз буде клеїти. Попробуємо, а так буде лучечко.
Ти ж вже обідав, що ти м'явкаєш?
Чорно. Та й не видно. О, ось тако на світло, така вже меншечка. Так, одні двері утеплили, рішили другі, ті, що в нас такі дерев'яні, вони вже старенькі, але щоб менше дуло, рішили теж приклеїти, утеплити, бо тут такі щелі добрячі. Ну і, в общем, утепляли, утепляли, клеїли. Все вроді хорошо, поки не одламали ручку. Поламалася ручка. Ну, це якась катастрофа сьогодні, а не день. Вже справляє замка. Так, ручка вже на місці. Там якась вискочила. Не знаю, шайбочка, не шайбочка, що воно там, я в ньому не розумію. І, ну, в общем, зробив, прикрутив назад, все вже працює. Ну, але ж епопея з дверима на цьому в нас не закінчилася. Ще в нас ось ці двері, якщо вам видно, то бачите, ось так вони отут розклеїлися. Оце ми такі двері повикуплювали. Так вони оце розклеїлися. Їх потрібно заклеїти. Так, а клеїти будемо ось таким клеєм. Ми такий вже були купували, тільки був він у меншому пакуванні. Балончик менший і тут тюбик цей менший. Ну, дуже сподобався. Все, що ми клеїли, все воно дуже добре склеюється.
Це клей наносити на одну поверхню, а спреєм бризкаємо другу, яку ми склеїмо між собою. Воно дуже-дуже добре тримається. Але ще ж треба його чимось і притиснути, то прийшлось купити ось такі струбцини. Взяли дві штучки. Ну, вони завжди в хазяйстві треба, такого у нас не було. Ну, тепер ще будемо клеїти двері. Так, мала клеїти в одні двері, ще й виявилося, що ця половинка теж відстала. Тож вперед будемо клеїти цю. Ігор наносить, а я бовтаю, <laughs> бо треба добре збовтати спрей. Так, тепер пропшикуємо. Він як затверджувач чи затвердитель, не знаю, як правильно українською мовою сказати. І зараз будемо притискати. Так, ось так вчепили, затисли. Ну, я думаю, що хоч би кілька хвилин, бо взагалі пише, щоб стиснути на кілька секунд. Але там від плюс 5, а зараз на дворі, ну не знаю. Ну, плюс, звісно, ну трошки прохладновато. То, думаю, має кілька хвилиночок хай побуде.
Так, вони вже в мене скільки минут попарився. О. Ще треба обмотати ручечку, щоб не ломалося, то воно вже, бачите, починає. Все. Так, забула я вам ще сказати, які ціни. Здала я горішки. Так, ще в мене лишилося трошки неперебраних, ще не биті є. Отакі темненькі метелики. Такі. По 80 гривень. А отакі світленькі по 140. У мене шок від цінів. По 80, правда, мало, дешево. Ну, що зробиш, вони темні. А цих мало світлих. Ой, пам'ятник. Дивилися на такий 2 місяці назад, була одна ціна. Сьогодні поїхали, вже на 2000 дорожче.
На всю ціни піднялися. Очки, як я вже казала, можна було за 200 купити самі дешевші, а це 500 самі дешевші. В общем, куди не підеш, кругом висока ціна. Не дуже на щось розженешся. Так що такий в мене сьогодні шок, і не скоро я вже, мабуть, знов виїду в те місто. Ну, на цьому все, буду знов бити горішки, ще в мене їх лишилось небагато. Всім на добраніч і тихої всім ночі.